Добрий вечір, мої маленькі милі друзі! Я знову з вами, і у мене для вас нова історія. А називається вона «Винахід пінгвінятка». Морозиво було улюбленою стравою маленького пінгвіняти К'ю-К'ю. Воно було дуже розумне і винайшло апарат, який все навколо заморожував. Тепер К'ю-К'ю міг завжди їсти заморожені фрукти, овочі і навіть каші. Пінгвіня ніяк не могло натішитися своїм винаходом. Апарат працював без зупинки, поки не заморозив усе навколо. Усі дерева, паркани та будинки були занурені в сніг та лід. Дні ставали все довшими. Закінчувалася зима, але за вікном лежав сніг. Весна не могла прийти в країну пінгвінятки К'ю-К'ю, бо його апарат працював чудово і морозив кожний весняний промінчик сонця. Перші весняні квіти, проліски, не могли розквітнути. Звірі, які впали в зимову сплячку, не прокидалися. Одного разу К'ю-К'ю, озирнувшись навколо, зрозумів, що зима повинна закінчитися. Інакше не настане весна, а за нею літо й осінь. Як це не шкода було пінгвіняткові розлучатися зі своїм апаратом, але він вирішив його розібрати. Виглянуло яскраве весняне сонечко. Сніг і лід перетворилися на танучі струмочки. Прокинулися після зимової сплячки жабки, їжаки, бурі ведмеді і бджоли. Розцвіли дерева і квіти. Пінгвіня раділо разом з усіма, а свій дивовижний винахід, морозильний апарат, воно вирішило потримати розібраним до наступної зими. Ось і все, мої любі. Па-па! З вами була Наталія Мельник.